Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року одинадцята польова армія Вермахту, якою командував Еріх фон Манштейн, заблокувала головну базу Чорноморського флоту Севастополь. Хоча німцям не вдалося одразу захопити місто, його становище видавалося безнадійним. В листопаді командувач Чорноморського флоту Філіп Октябрський навіть наказав вивезти кораблями на Кавказ значну кількість боєприпасів. Та й сам він хотів перебратися туди. Але Москва вимагала утримувати Севастополь і шукала можливості допомогти оборонцям. Сьогодні у відео ми розглянемо, як радянські війська провели Керченсько-Феодосійську десантну операцію та як тимчасовий успіх перетворився на цілковитий розгром Кримського фронту в травні сорок другого. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube! двадцять шостого листопада сорок першого року командування Кавказького фронту, який очолював Дмитрій Козлов, надіслало доповідь Генеральний штаб Червоної армії із планом проведення десантної операції для захоплення Керченського півострова. Загальний задум передбачав висадку низки морських десантів на східному узбережжі з одночасним викиданням з повітря семисот-дев'ятисот парашутистів. Далі на захоплені плацдарми мали допровадити основні сили, які повинні були розгорнути наступ у напрямку Феодосії. В Москві оперативно відреагували на таку ініціативу. Вже через два дні Козлову зателефонував заступник начальника Генштабу Олександр Василєвський. Зокрема, він сказав: «Вашу пропозицію щодо проведення Керченської операції товариш Сталін вважає доцільною. Вона скує сили противника в Криму та значно допоможе Севастополю. Водночас наказано звернути вашу увагу на необхідність, враховуючи складність операції, найретельнішої підготовки її, особливо в питаннях висадки морських десантів. Розраховувати на можливість висадки морського десанту з боку Азовського моря, мабуть, не доведеться. Це треба врахувати під час розробки операції». Побоювання щодо висадки десанту на північ від Керчі були цілком виправданими, адже ось-ось мала наступити зима, а на Азовському морі з'явитися крига, яка б унеможливила підхід кораблів для висадки десанту безпосередньо до узбережжя. Звертаю на себе увагу те, що на цьому етапі ані командування Кавказького фронту, ані Генштаб не ставили на меті деблокувати Севастополь. Вочевидь, таке завдання мало вирішуватися після поразки противника на Керченському півострові і після встановлення надійного контролю над портом Феодосія. Звісно, планування такої операції не могло обійтися без участі штабу Чорноморського флоту.
Моряки, як ніхто, розуміли примхи кримської погоди. Вони вважали висадку в запропонованих сухопутними штабістами місцях вкрай ризикованою. До того ж, від Керчі до Феодосії чимала відстань, а взимку це перешкоди з непролазною багнюкою та всіма супутніми проблемами. Чорноморці запропонували одразу висадитися в Феодосії. Ідея була зухвалою, навіть божевільною. Однак моряки виявилися переконливими, а цей план, в разі його успіху, міг принести дуже суттєві вигоди. Можна було не тільки оточити противника на Керченському півострові, розгромити його, наступати в напрямку на Севастополь, але й, можливо, захопити весь Крим. Такий оптимізм посилювала відносно невелика кількість ворожих військ на Керченському півострові. Манштейн доручив його оборону одній сорок шостій піхотній дивізії. Вона входила до складу сорок другого корпусу, яким командував Ганс фон Шпонек. Вже після початку радянського десантування туди терміново перекинули кілька румунських частин, зокрема четверту гірську бригаду. Поки радянські штаби розробляли та узгоджували між собою декілька варіантів плану захоплення Керченського півострова, Манштейн розпочав штурм Севастополя. В такій нервовій обстановці двадцять третього грудня Ставка наказала Козлову негайно розпочати десантну операцію. Від її початкового задуму мало що залишилося. Загалом вийшло за принципом і вашим, і нашим. Вранці двадцять шостого грудня на північний захід від Керчі судна Азовської флотилії доставили передові загони п'ятдесят першої армії, якою командував Владимир Львов. Погода виявилася вкрай кепською. На Азовському морі криги ще не було, однак сильна хитавиця дуже дошкуляла незвиклим до неї піхотинцям. В більшості випадків підійти безпосередньо до берега заважали мілини. Тож виснаженим морським переходом людям довелося сотні метрів брести, а то й плисти в крижаній воді. Щойно почало світати, одразу з'явилися бомбардувальники Люфтваффе. Вони потопили понад десять суден. Найбільшою втратою став земснаряд «Ворошилов», на якому загинули понад чотириста п'ятдесят людей. Радянська авіація, що мала чисельну перевагу та діяла з недалеких аеродромів на Тамані, не змогла захистити десант. Загалом на декількох невеликих плацдармах висадилося значно менші сили, ніж планувалося. Крім того, на дно пішла значна кількість боєприпасів, а багато бійців опинились на березі без зброї, яку вони викинули в воду, щоб не потонути самим. Можна тільки уявити собі стан цих втомлених, вимоклих, замерзлих і нажаханих до смерті людей. Того ж ранку почалися висадки на південь від Керчі, в селі Старий Карантин, невеличкому рибальському порту Камиш-Бурун та селищі Ельтіген. За рахунок артилерійської підтримки з протилежного берега Керченської протоки Справи там були трохи кращими, ніж на півночі. Німці очікували десанти більшовиків в районі Керчі. Їм вдалося швидко заблокувати їх, притиснути до моря і почати методично знищувати. Здавалося, ще день-другий, і операція захлинеться, ледве розпочавшись. Аж тут відбулася висадка в Феодосії, що стала цілковитою несподіванкою для німців. Вони не лише не замінували акваторію порту, але й залишили відкритим бонове загородження. Це дозволило вночі проти двадцять дев'ятого грудня увірватися в порт катерам і розвідникам, а вранці і бойовим кораблям Ч Ф. Висадка підрозділів сорок четвертої армії Алексія Первушина відбувалася на мол і причали. Частина кораблів залишалася в акваторії порту, зокрема крейсер «Красний Крим». Висадка з них проводилася з допомогою баркасів. Німецька берегова артилерія відкрила вогонь із запізненням. До того ж, у розрахунків польових гармат в дуелях із корабельною артою було небагато шансів. Значно ефективнішими виявилися нальоти Люфтваффе. Німецьким льотчикам вдалося потопити три морських мисливці та два транспорти, а ще пошкодити багато інших кораблів. Від влучання бомби чи артснаряду розпочалася пожежа на крейсері «Красний Кавказ». Попри втрати, висадка в Феодосії пройшла вдало. Адже окрім зенітників та артилеристів, оборону тут тримали лише слабкі тилові підрозділи, бо основні сили сорок шостої німецької дивізії були кинуті в район Керчі. Бійці Первушина захопили порт, а потім і місто. Радянський флот почав доправляти нові партії десанту, а також все необхідне для його забезпечення. Генерал Шпонек швидко збагнув масштаби можливої катастрофи. Попри вимогу Манштейна триматися, він наказав сорок шостій дивізії залишити Керченський півострів. Румунів теж довелося недовго вмовляти. Таким чином, успіх феодосійського десанту врятував плацдарми біля Керчі. Невдовзі після того Керченська протока замерзла, і основні сили п'ятдесят першої радянської армії почали переходити на півострів кригою. Манштейн лютував. Він відсторонив Шпонека від командування корпусом, а в січні сорок другого заслужений генерал постав перед військовим трибуналом під головуванням самого Герінга. Вирок – розстріл. До того часу Манштейн охолонув і почав клопотати за колишнього підлеглого. Схоже, саме це справило вплив, адже Гітлер замінив страту на шість років ув'язнення. Та все ж уникнути розстрільної стінки Шпонеку не вдалося. В липні сорок четвертого після невдалого замаху на фюрера він потрапив у жорна репресій і був розстріляний за наказом райхсфюрера ес ес Гіммлера. Отже, і генерал Козлов, і адмірал Октябрський мали підстави зустрічати сорок другий рік в піднесеному настрої. Їхній план спрацював. Зайнято Керченський півострів, а ще вдалося відстояти Севастополь. Вони думали, що в Манштейна більше немає резервів, і сподівалися на подальші успіхи.
Дорогі глядачі, історія без міфів має власний мерч. Футболки, худі, торби з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube», «Доброго вечора, ми з України» та іншими. Для замовлення пишіть в Дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Всі посилання є в описі цього відео. Командування Кавказького фронту одразу припустилося значної помилки. сорок четверта армія замість стрімкого просування на захід повернула на схід, назустріч п'ятдесят першій. Німці здивувалися такому подарунку і на швидкоруч вибудували нову лінію оборони, приблизно від Нового Світу до Сивашу. Манштейн згодом писав у своїх спогадах. Нам вдалося створити з виснаженої сорок шостої піхотної дивізії, посиленого двісті тринадцятого піхотного полку, що тим часом підійшов, та румунських частин, фронт, щоправда, дуже неміцний. Ще більший подив викликало те, що більшовики навіть не намагалися пробити цей неміцний фронт. Радянське командування замість швидкого маневру вирішило накопичити сили на Керченському півострові, а вже потім навалою рухатися вперед. Помилки множилися. шостого січня в Судаку почали висадку десанту під командуванням Ніколая Селіхова. Він мав відволікти противника від Феодосійського напрямку. Але зробили це явно зарано, коли головний удар ще був зовсім не підготовлений. Десант мав недостатнє забезпечення, погану підтримку з боку флоту та авіації. Навіть місце висадки обрали невдало. Воно розташовувалося в котловині, і противник зміг легко заблокувати радянських військових. В результаті німці та румуни розгромили десант Селіхова. Загинули та потрапили в полон понад дві тисячі п'ятсот осіб, і лише приблизно триста п'ятдесят змогли пробитися до партизанів. Провалу зазнав також і десант в Євпаторії. Розборки в Судаку не завадили Манштейну організувати удар на Феодосію. вісімнадцятого січня його війська відбили місто. Тепер штабу Козлова довелося швидко готувати нові лінії оборони. Шкереберть полетіли й плани наступу, але від нього не відмовилися і почали переробляти плоди своєї оперативно-тактичної творчості. двадцятого січня з Москви з'явилося неочікуване посилення. В якості представника Ставки прибув начальник головного політичного управління Червоної армії Лев Мехліс. Він одразу накатав Сталіну наклеп на Козлова. Застали найнепривабливішу картину організації управління військами. Командувач фронту Козлов не знає положення частин на фронті, їхнього стану і навіть угруповання противника. Козлов залишає враження розгубленого та невпевненого в своїх діях командира. Ніхто з керівних працівників фронту з моменту зайняття Керченського півострова у військах не був.
Ще з часів хрущовської відлиги за Мехлісом закріпилася репутація однієї з найодіозніших постатей сталінської епохи. Наприклад, той самий Хрущов називав його людиною дуже чесною, але трохи божевільною, з манією скрізь бачити шкідників і ворогів. З Криму Мехліс дійсно неодноразово надсилав у Ставку доповідні, більше схожі на доноси. А ще намагався постійно втручатися в кадрові перестановки. Наприклад, пропонував замінити Козлова на Рокоссовського. Сьогодні це навіть здається виправданим. Але на відміну від розповсюдженої думки, Мехліс не був улюбленцем Сталіна, тому значного впливу на рішення Ставки він не справляв. А крім того, і по суті не брав участі в управлінні військами. З іншого боку, він досить багато зробив для налагодження постачання військ у Криму. Вважається, що саме Мехліс пролобіював створення Кримського фронту. Відповідна директива Ставки номер сто сімдесят нуль сімдесят вийшла двадцять восьмого січня. Очолив фронт Козлов. Причому йому підпорядкували не тільки всі війська в Криму, на Тамані та в районі Краснодара, а ще й Чорноморський флот. Для моряків таке рішення було болючим ляпасом, однак рішення йшло від Сталіна, тому залишалося тільки невдоволено сопіти. У наступній директиві вождь продемонстрував і Козлову, хто в домі господар. Починалася вона з натурального прочухана. Вами дана арміям фронту та Чорноморському флоту директива щодо плану подальших дій, і лише одночасно з цим ви звернулися до Ставки з проханням про затвердження цього плану. Засуджуючи подібний образ ваших дій, Ставка вимагає надалі попереднього подання міркувань військової ради щодо плану майбутньої операції і лише після розгляду їх Ставкою давати відповідні вказівки військам. Далі план фронту був підданий нищівній критиці. Зокрема, зазначалося: термін початку операції переглянути. Операцію почати лише після прибуття на Керченський півострів, направлених у ваше розпорядження Ставкою двох танкових бригад та окремого батальйону танків ка ве, а також після поповнення дивізії росіянами та українцями, як це було вказано Ставкою. Отже, наступ знову відклався, тепер уже за ініціативи ображеного Сталіна. Зрештою, Ставка затвердила план, який передбачав початок наступу аж наприкінці лютого. До того часу фронт посилила сорок сьома армія Константіна Калганова. Також прибули майже триста танків, чого в Манштейна не було взагалі. Однак зволікання з початком наступу дозволило противнику суттєво зміцнити свою оборону. А крім того, почалося весняне бездоріжжя, непролазна багнюка, в якій тонули навіть танки. Не дивно, що розпочатий двадцять сьомого лютого радянський наступ успіху не мав. Не змогла встояти тільки румунська дивізія, яка займала північну ділянку оборони. Але Манштейн зумів знайти резерви і хутко залатати діру у фронті.
Запеклі бої тривали близько місяця, аж поки радянський наступ остаточно не видихнувся. Шановні друзі, а просто зараз в запеклих боях російсько-української війни вирішується майбутнє нашої країни та кожного з нас. Російські загарбники завдають терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, окуповують наші території, здійснюють злочини проти мирних жителів. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди та організації. Їхній перелік із посиланнями є в описі цього відео. Чорноморський флот, хоча й мав на морі величезну перевагу, але стріляв, чесно кажучи, хріново. Зокрема, єдиний на флоті лінкор «Паризька комуна» під час наступу Кримського фронту здійснив тільки два виходи для обстрілу ворожих позицій. Його триста п'ятиміліметрові гармати випустили майже чотириста снарядів. Начебто не так вже й мало, але точність була вкрай низькою, адже моряки стріляли без належного коригування та ще й в штормових умовах. двадцятого березня хитавиця сягнула дев'яти балів. Наступного дня в корпусі корабля з'явилася тріщина, крізь яку почала проступати забортна вода. Тим не менш, проти ночі двадцять другого березня лінкор організував ще один обстріл. Під час нього вийшла з ладу одна з гармат головного калібру. А загалом у понад половини з них з'явилися небезпечні тріщини. Накопичувалися відмови інших систем. Довелося йти на ремонт грузинській Поті. І більше Паризька комуна участі в боях не брала. Коли в бойових діях настала пауза, до Криму навідався румунський кондукетор Йон Антонеску. Манштейн згадував: як воєначальник він справив на мене чудове враження, особливо своєю манерою триматися. Вищі румунські офіцери, здавалося, боялися його як самого Господа Бога. Для мене особливо цінним було те, що він пообіцяв нам ще дві румунські дивізії. До речі, друзі, участь Румунії в Другій світовій війні досить маловідома в Україні тема. Ми підготуємо для вас окремий випуск про це, якщо це відео набере за місяць двадцять тисяч вподобайок. Манштейн вкрай потребував підсилення. Без цього годі було сподіватись відбити Керченський півострів та захопити Севастополь. І він отримав бажане, причому не тільки піхотні з'єднання. Зокрема, ще наприкінці березня надійшли сто вісімдесят танків. Хоча абсолютно більшість із них становили легкі чеські панцеркампфвагени тридцять вісім Т і німецькі панцери два, все ж вони давали таку бажану на степових просторах мобільність. Ще одним козирем став потужний восьмий повітряний корпус Люфтваффе під командуванням Вольфрама фон Ріхтгофена, двоюрідного брата легендарного Червоного барона. Для наступу на Керченському півострові німці розробили операцію «Trappenjagd» – полювання на дрохву.
За свідченням Манштейна, її задум полягав в тому, щоб завдати початковий удар на південному напрямку, там, де противник його найменше чекав. восьмого травня сорок другого року з'єднання одинадцятої армії Вермахту та сьомого румунського корпусу почали втілювати план у життя. Розрахунок справдився. Радянський фронт було прорвано на глибину до восьми кілометрів. Успіху дуже посприяв морський десант в тилу позицій сорок четвертої радянської армії. Хоча він був не надто чисельний, не більше батальйону, та виявився цілковитою несподіванкою для противника і викликав паніку. Становище Кримського фронту швидко ставало загрозливим. Вночі проти десятого травня Сталін викликав Козлова і Мехліса на розмову по прямому дроту. Вислухавши доповідь, він наказав негайно відводити війська за турецький вал. Саме так зазначено в записі розмови, хоча насправді мова йшла про Кіммерійський або Узунларський вал. Створений ще за часів античності, він простягався фактично від Чорного до Азовського моря. В сорок другому році цей вал мав більш археологічне значення, ніж оборонне. Та все ж в степу кращої позиції для організації оборони не було. Дорогі друзі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз на ваших екранах імена добродіїв, які уже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових відео, обирати теми випусків на наступний місяць. До речі, голосування за тему вересня уже розпочалося. Альтернативний спосіб підтримати наш канал – це переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео. Сталін не дуже вірив в можливості Кримського фронту утримати визначений рубіж оборони. Під кінець розмови з Козловим і Мехлісом він кинув невпевнену фразу. Якщо ви зумієте і встигнете затримати противника перед турецьким валом, ми вважатимемо це досягненням. Близько полудня одинадцятого травня тяжкої втрати зазнала п'ятдесят перша армія. Німецький пікірувальник поклав бомбу точно в командний пункт. В результаті загинув командувач армією генерал Львов, а його заступник Константин Баронов дістав поранення. Ситуація стрімко погіршувалася. Сталін втратив будь-яку терпимість і пізно ввечері одинадцятого травня в черговій директиві Ставки вимагав від командувача Північно-Кавказького напрямку Семена Будьонного. З огляду на те, що військова рада Кримфронту, зокрема Мехліс, Козлов, втратили голову, досі не можуть зв'язатися з арміями, не наважуються виїхати на турецький вал і організувати там оборону, Ставка Верховного Головнокомандування наказує маршалу Будьонному терміново виїхати в район штабу Кримського фронту, місто Керч, навести лад у військовій раді фронту, змусити Мехліса і Козлова виїхати негайно на турецький вал і організувати стійку оборону на лінії турецького валу.
Та махати шаблею було вже запізно. Значні сили сорок сьомої та п'ятдесят першої армій потрапили в оточення на північній ділянці фронту, а залишки вже розбитої сорок четвертої на південному. І, до речі, відбувалося все це одночасно з початком радянського наступу під Харковом, який теж завершився оточенням і катастрофою, про яку ми нещодавно розповідали на нашому каналі. Ввечері п'ятнадцятого травня противник увійшов у Керч. Ставка ухвалювала дивні рішення. Ще напередодні з'явився дозвіл на евакуацію, але п'ятнадцятого раптом надійшов наказ Сталіна утримувати Керч за зразком Севастополя. Звісно, це вже було неможливо зробити. Евакуація відбувалася в ситуації, близькій до хаосу. Як не дивно, але врятувати вдалося чимало людей. Лише поранених вивезли сорок дві тисячі. За твердженням начальника санітарного управління фронту Ніколая Устінова, це були всі, хто потрапив в шпиталі. В районі Керчі залишалося декілька окремих вузлів спротиву. Звідти теж намагалися врятувати людей за допомогою маломірних суден, але поталанило небагатьом. Ось що згадував Манштейн про побачене в Керчі. Перед нами в променях сонця розкинулося море, Керченська протока. Радянські катери здійснювали нові й нові спроби підійти до берега, щоб взяти на борт людей, але наші відганяли їх вогнем. Щоб домогтися капітуляції останніх сил противника, які відчайдушно оборонялися на березі, та уникнути непотрібних жертв нашої піхоти, вогонь всієї артилерії був зосереджений на цих останніх опорних пунктах. Останні позиції оборонців були захоплені двадцятого травня. Радянські бійці, які вціліли і не потрапили в полон, пішли в Аджимушкайські каменярні, де продовжили спротив до жовтня сорок другого. За радянськими даними, з восьмого травня незворотні втрати Кримського фронту становили понад сто шістдесят дві тисячі осіб, сто дев'яносто шість танків, чотириста сімнадцять літаків, чотири тисячі шістсот сорок шість гармат. Але німці вважали, що тільки в полон вони захопили до ста сімдесяти тисяч військових. Аналіз статистики німецьких дивізій за цей період показує, що вони втратили близько десяти тисяч, із них загинули понад дві тисячі бійців. четвертого червня вийшла розлога директива Ставки номер сто п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят два, присвячена розборам причин поразки Кримського фронту. Основними було названо повне нерозуміння природи сучасної війни з боку командування фронтом, а також командування сорок четвертої та сорок сьомої армії. Крім того, Козлова і Мехліса звинуватили в бюрократичному управлінні військами і недисциплінованості.
Про помилки самої ставки, звісно, мова не йшла. Найбільше постраждав Мехліс. Він вилетів з посади заступника наркома оборони і начальника головного політуправління Червоної армії та був понижений у званні на два щаблі з армійського комісара першого рангу до корпусного комісара. До кінця війни Мехліс більше не мав стосунку до ставки і перебивався на посадах члена військової ради шостої армії та кількох фронтів. Перепало на горіхи й Козлову. Кримський фронт ліквідували, тож посаду він втратив автоматично. Його понизили на одне звання до генерал-майора і рекомендували використовувати на менш складній роботі. Потім Козлов командував арміями, був представником ставки на Ленінградському фронті, іначе не було за ним більше подібних провалів, але знеславлення після Керченського розгрому переслідувало генерала до кінця його життя. Під роздачу потрапили ще п'ятеро, майже всіх позбавили генеральських звань, але протягом війни відновили та довірили нові високі посади. Як для часів війни, то відповідальні за смерті тисяч людей отримали символічне покарання. І розгром Кримського фронту був лише початком трагедії, адже він неминуче потягнув за собою падіння Севастополя. Про цю подію ми докладно розповідали у випуску «Севастополь. Місто російської ганьби». Дорогі глядачі, підписуйтеся на наш канал, натискайте дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео в соціальних мережах. Спасибі вам за перегляд. Слава Україні!